Починаємо наше відео з того, що, коротше, проблем було багато, машина заглохла, кінчила солярка, коротше, туди-сюди. Суть не буду розсусолювати. Тому що м, викидає низький тиск масла. Але це крива, може, щетка, того ми зразу це один і шість ді сі і Renault Scenic, п'ятнадцятий рік. Чистим сіточку Т Н В Д. Знімаємо жабо, знімаємо акумулятор, витягуємо короб. Все в процесі по чуть-чуть буду показувати, бо трохи роботи є. Так, зняли жабо, вон два болтика і бачок. Жабо, бачите, трошки погано тримає, бо на блок, воно тече на блок предохранителів. Тут десь протікає. Треба буде подивитися. Ну, трошки, звісно, плачевний стан цієї машинки. Дуже все засрано. Ну, жіночка їздить, тупо гасає. Антифризу нижче мінімуму вообще, я не знаю, коротше, треба додаляти. Ну, суть не в тому, коротше. Забираємо бачочок отак в сторону, щоб він нам тут отут не вискочив. У цьому плані. О. Знімаємо кришку і розкручуємо акумулятор, коротше. Значить, відкручуємо вон на блоку, на блок, отут два болта, відкручуємо тут болт, відкручуємо тут фазу і відкручуємо цей оцей блок від цього. Потім предохранителі силові доверху і від себе, щоб від'єднати їх від короба. Цей треба зняти. Плюсовий. О. Ті защолки всі треба познімати. Ось ці теж. Плюсовий. Добре, він там заложений. О. Це плюс застряг. Це теж треба зняти. Блоки всі. О, шпильок. Отак. І вони отак раз і відсуваються туди. О. О, тут теж железячка така є, вона буде посередині пройти. От, так. Потім блок управління догори. Зараз піде. Ага, треба оці всі кембрики нафіг присоединяти його. Дротяки.
О! Блок управління, там такі вусика заходять металеві туди. От, він, бачите, виходить отако. Там потай спеціально, в оцьому, там є такий зубець, туди заходить. Чого треба достати? Бо то, що тут два болтика є з цієї сторони і два тут. Тут на тринадцять, тринадцять і на десять. Блок ми від'єднуємо, але ми не знімаємо. Клем я не знімаю. Ну тут ще ці, ці дротики, оці всі парашу треба від'єднати. Тут ще шлейф є, тут такий оцей мінусова клема почіплена до короба. Від короба відсоединяти його, це все діло. О, так. Відкручую зараз ці на тринадцять і далі будемо витягувати. Витягується він, звісно, трошки тут тяжковато. Через що? Через цей сосок долбаний. Це типу стек акумулятора. От. Все. Короче, витягнули його. От, продовжуємо. Вот він наш красавчик. Сіточка тут є. Нажимаємо цю зелену фішечку і на себе. Зливаємо, звісно, трошки солярки, щоб по пальцях нам не текло. Ой, люди добрі, стан бачу капець, ржавий такий, що капець. Не знаю, що далі буде. Так, тут, мабуть, треба буде щось трошки повитирати. Так, промили, промили, щоб нічого не попало. Е, я думаю, напевне, зараз треба просто-напросто, бачу, різьби там немає, нарізати різьбу і сйомничок легенько зняти. А в принципі, тут немає як вороток поставити, то в принципі зараз так зіб'ємо його. Так, є в мене отака отвертка спеціальна для цього діла. Якщо буде видно, звісно. От він і вийшов. Два ударчика і все. Просто від корпуса, від корпуса відтягуємо його. Опа.
От у нас і штуцерок. Це зараз чуть підчистим, поставимо його на герметичок, а під ним сіточка. Зараз будемо додавати, додав-, долазити до сіточки. Так, хорошо. Зараз тут треба підчистити всю ржавчину. Коротше, його закрутив саморез. Не знаю, який він там, сто п'ятдесятий, сто двадцятий. Пожалуйста, раз. І сіточка вийшла. Коротше, я вам скажу, що зараз я покажу. Телефон знімлю, покажу, яка сітка. Вона ніби чиста, да, ніби чиста. Зараз подивимося. Ось сітка і ось світло. Ви бачите, що з сіткою робиться? Вона в полусні, в волосні якійсь, і вона не просвіщається зовсім. Миємо. Там теж підчистимо. Воздухом видуємо. Ну, отвір. Чуть видуємо там, дуйнем. І почистимо цей. А тепер, любі друзі, дивимося, яка сіточка. Бачите? Вона повністю повинна бути прозора. Навіть от на, на штукатурку кидає, ну, на вапно. Не говорячи про лампу. Вся біда. Так, на штуцері нарізав різьбу. Чуть-чуть там пару витків. Трошки косорило получилося, але нічого страшного. Це для того, щоб посидіти. І дірком вон, ринговським герметиком. Отак чуть-чуть край. Не треба туди пхати всередину, нічого. Воно просто зайде і це лишнє вилізе. Для чого, щоб чуть-чуть, чуть-чуть уплотнити сам штуцер. Так. Закладаємо сіточку. Вона нікуди не дінеться. Направляємо штуцер. Все, до глухого звука. Болтик викручуємо і вдіваємо штуцер. Все. Варіант закінчений. Збираємо все назад в такому самому порядку.